4 грудня віряни відзначають Введення в храм Пресвятої Богородиці, одне із 12 головних релігійних свят. Введення є одним із найбільш шанованих празників у літургійному році, оскільки оповідає про дитячі і юні літа Пресвятої Богоматері, про її батьків та передчуття народження Спасителя. З історичних джерел відомо, що празник Введення почали святкувати ще у перших століттях християнства.
В основі свята лежить церковний переказ про введення Діви Марії в Єрусалимський храм. За ним батьки Марії, праведні Іоаким і Анна, до старості були бездітні, але, одержавши звістку про народження дитини, вирішили присвятити її Богу. Введення Діви Марії в храм було здійснено в урочистій обстановці, коли їй виповнилося 3 роки. Зустрічати Марію вийшли священники храму і сам первосвященник, яким за переказами був Захарія, батько Іоанна Предтечі. Поставивши доньку на першу сходинку храму, Анна сказала: «Іди до того, хто дарував мені тебе». Без жодної сторонньої допомоги дівчинка піднялася високими сходами храму і була прийнята первосвященником, який ввів її у святая святих, куди входив тільки раз на рік лише сам первосвященник. У церковному переказі збереглися відомості, що під час перебування Діви Марії в храмі вона виховувалася у товаристві благочестивих дів, старанно читала священне писання, займалася рукоділлям та постійно молилася. Для християн має велике значення не тільки подія, що згадується в це свято, але й приклад, який подали батьки майбутньої Богородиці, залучивши свою дочку до Бога з раннього дитинства.
В 3 роки вона прощається зі своєю дитиною, яку страшно любила, бо вона і була одна в неї, але знала, що треба віддавати Господу. Дорогі матері, вслухайтесь в ці слова, вдумайтесь у цю подію, що сьогодні Свята Церква шанує і святкує. Ведіть своїх дітей до Божого храму не в 3 рочки, а у 2 неділі, у 3 неділі. Причащайте їх крові Господньої, хай вони у вас будуть здорові, хай вони будуть з Богом виростають, хай вони будуть розумні і щасливі, тому що без Бога нічого немає, ми не можемо нічого сягнути.
У календарному циклі українського народу це свято замикає осінній сезон і починає зимовий. Із Введенням також пов'язано багато прикмет. Вважають, хто перший прийде у цей день до хати, той буде першим полазником, тобто тим, що приносить добро чи якесь лихо. Коли війде першим молодий, гарний, здоровий чоловік, а до того ще і з грошима, то це добра ворожба. Весь рік у хаті будуть усі здорові і будуть гроші вестися. Коли ж увійде старий, хворий, особливо стара баба, або коли хтось прийде чогось зичити, то це поганий знак.